Сьогодні тисяча двісті дев'яносто четвертий день повномасштабного вторгнення. І сьогодні така подія. Е, фактично вийшло нове видання, присвячене видатному, видатному полтавцю, видатному, е, видатному письменнику, поету, літературознавцю, краєзнавцю, е, члену просвіти, людині, яка відновлювала забуті імена, друкувався за кордоном, писав про Голодомор. Ну, взагалі видатна, видатна постать. І тому я хочу висловити слова вдячності від керівництва депутатського корпусу Полтавської обласної ради всім, хто був, всім, хто долучився до цього видання. Перш за все, це е, е, працівники нашого обласного краєзнавчого музею, це е, Полтавське відділення Державного архіву, е, науковці. Тому я дуже-дуже вдячний, тому що ну, треба, треба віддавати шану. І цей рік дійсно і сто років з дня народження, і треба, треба пам'ятати цих людей, треба, щоб і наші, і наша молодь знали ці імена, і особливо ті імена, які Петро Ротач намагався зберегти, зберегти в пам'яті. Тому е, вітаю всіх на цьому заході. Давайте, давайте триматись, давайте пам'ятати про, про своє коріння, про і зберігати пам'ять видатних українців і, і взагалі триматись. Я думаю, що все буде добре, все буде Україна. Дякую.
Сьогоднішнє буття кожного свідомого українця, воно диктує все ж таки апеляцію до генетичного коду нації, до нашого культурного спадку. Немає того, хто б не лікував свою душу мистецтвом, культурою, наукою. І в цьому розрізі постать Петра Петровича, ну її взагалі неможливо переоцінити. Я повторю слова пані Наталі Вікторівни, але це дійсно так. Тільки вдуматися в цифру три тисячі статей, двадцять п'ять книг. Це людина, направду, легенда. Тому я думаю, що ще далеко це не останнє видання про його наукові доробки. І маю надію, і думаю, підтримає кожен, хто сьогодні знаходиться на цьому заході, що дай Боже, щоб нове наукове видання вже вийшло під мирним українським небом.
Ви знаєте, я просто згадав моє перше знайомство з Петром Петровичем Ротачем.
В моїй біографії був такий факт, я був проректором з виховної роботи Полтавського педуніверситету інституту. І от до роковин Тараса Шевченка, це був вісімдесят сьомий рік, мабуть, ну от, е, уже почалася перебудова, гласність стукала, особливо в студентські і університетські аудиторії. Ну і кого запросити? Ну, зрозуміло, найвідомішого в Полтаві тоді вже, знаєте, через циганське радіо більше, ніж через публікації Шевченкознавця Петра Петровича Ротача. Ну, я вам скажу, щоб не, не довго скоротитися, це був шок для нас, для мене як проректора з виховної роботи, ну, от який закінчив період, знаєте, такого е, жорсткого авторитаризму і застою, от, і для студентської маси. І коли у нас був начальник відділу кадрів, знаєте, Смершевець іще до цього, почав кричати, що за таке колись розстрілювали, я дивився на нього із відкритими очима, не розуміючи, що поганого я зробив, ніж відкривши якісь невідомі для студентів і для себе самого сторінки Шевченка. Бо Петро Петрович говорив і про надруковане, і про ненадруковане. Тоді ще був Кульчинський зі мною, може і ви були, я не пам'ятаю вже, просто це було на другому поверсі, пам'ятаєте, дискусія була і все. Тобто, е, оце в одному такому акті весь Петро Петрович і його вплив, прихований і явний на думки і вчинки тих, хто любив Україну, тих, хто вірив в Україну, а він все своє життя поклав на алтар служіння Україні. Тому я е, з величезною радістю е, побачив це видання і, мабуть, наважуся описати оцю історію в наступному, тому що е, це справді, от, воно начебто й в ря-, в ря-, в ряду інших подій, але коли його осмислюєш уже із, е, ну, осмислюєш, от розумієш всю сутність того, що робив Петро Петрович. Мовчки, з олівцем чи ручкою, із машинкою, от, із дружиною, яка допомагала йому, із Сашою, який бігав, е, коли ми чай пили, то він м, теж пробував вставити і свої п'ять копійок. От, е, тобто це насправді один із оберігів українськості.
Якось, не знаю, як кому, но мені дуже важко говорити про Петра Петровича у минулому часі.
Я, мабуть, один із тих, кому випало щастя спілкуватися з цією людиною, спілкуватися дуже тісно, близько, бувати в нього вдома. От, е, взагалі, наше з ним спілкування, воно ну, якось якесь було невимушене. Щось треба мені, я дзвоню до Петра Петровича, Петру Петровичу дзвони до мене. От, а потім, потім почалися запрошення додому. От, таким чином ми дуже тісно з ним зійшлися. От, і звістка про те, що він відійшов у засвіти, ну, вона ударила як обухом посеред голови. Це втрата, втрата для полтавської громади і не тільки полтавської, бо те, що зробив Петро Петрович, воно ще не оцінене. І воно, я так думаю, і не буде повністю ніколи оцінене, оскільки це була така величина, що потреба буде ще десятиліття, які е, будуть присвячені вивченню його життя і творчості. Дивувало те, що ця людина за ті десятки років переслідування в радянській Україні не була скалічена морально, фізично. От, він бачив попереду тільки добро, тільки незалежність Україні. Він не тільки це відчував, він активно працював саме на незалежність української держави. Вже те, що він створив, створивши Шевченківський словник, Полтавський Шевченкіану, ставить його в ряд перших дослідників Шевченка, от, і взагалі дослідників історичного минулого нашої Полтавщини. До чого б не торкнувся, ти завжди там знайдеш сліди Петра Петровича. І задумуючи цю конференцію в пам'яті Петра Петровича Ротача, от, і Алли Олександрівни, бо це було спільне, єдине ціле, яке розірвати не можна було. От. Ми е, тоді ж задумали і зробити е, збірник на його пошану. От, е, намагалися зібрати тих людей, які знали його, які близько з ним спілкувалися. І коли ви глянете на структуру книги, ви побачите, що там є рубрики спогади, є дослідження про Петра Петровича, є дослідження, які пов'язані із творчістю Петра Петровича. І дуже приємно, що відгукнулися люди не тільки з Полтави, а з усієї України. Е, Дуже приємно те, що академік Жулинський звернув на це увагу і дав не просто чергову відписку, як у нас роблять деякі академіки, а дав матеріал, який цікавий, який іде із серця. тридцять вісім авторів у цієї маленької книжечки. тридцять чотири матеріали опубліковані. І я так, наскільки я розумію і знаю, що дослідження в творчості Петра Петровича в Полтаві продовжується і нині. Наша обласна бібліотека імені Івана Петровича Котляревського цим зараз займається. От, щоб творчість цієї людини дійшла до якнайширшого кола читачів. На жаль, ми не можемо дати на кожну бібліотеку цю книжку, але в основних бібліотеках вона буде, вона виставлена в електронному варіанті на сайті музею. Тобто вона доступна. Хто захоче ознайомитися, будь ласка. Готуючи книгу, ми підібрали й певні фотоілюстрації до статей. Автори надали те, що вони змогли дати, те, що в них було. І я е, щиро вдячний усім, хто працював над цим виданням. Це і наш комп'ютерний відділ, пані Васильєва Наталія, яка робила макет книги. Це видавництво «Майдан» Харківське, яке надрукувало е, таку ошатну книжку на гарному папері, чисто поліграфічно виконану на високому рівні. Вдячний усім, кого, і, і кого я й не назвав, тому що всіх перерахувати неможливо. Кожна людина з нас, з присутніх тут і не відсутніх, вони долучилися до цього видання. Я вдячний нашим органам державної влади за те, що книга була профінансована. Нас підтримали і Департамент культури, і військова адміністрація, і обласна рада, які е, дали кошти у цей тяжкий час. Багато в нас говорять, що ну, книга, мов, не на часі. У нас війна. Але війна йде саме за оце, за нашу ідеологію, за нашу самобутність як народу. Тому велике щире спасибі всім, хто долучився до видання цієї книги. От. От, е, Хочу е, висловити вдячність е, нашому державному архіву Полтавської області в особі Тараса Павловича. Вони долучилися дуже активно до видання. От, е, вони тримали зв'язок із Олександром Петровичем Ротачем, сином Петра Петровича, який зараз е, в далекому зарубіжжі і активно працює над дослідженням і публікацією от, е, творчої спадщини Петра Петровича. Тож книжка є, вона пішла у світ. І всім, всім велике, велике спасибі за це видання. Дякую за увагу.